Всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Дівчата, прийшла мені посилка з Temu. Така була <laughs> історія з цією Temu. Тут дві посилочки. В один день замовлені. Дівчата, знаю, що десь повинна прийти посилочка з п'ятнадцятого по двадцяте. Як я заходжу, читаю, мені пише: ваша посилка доставлена під двері. Як під двері? Вийшла, де як нема, не під які двері. Як я, дівчата, дивлюсь, а там інша адреса. Ну, слава Богу, що це в нашому місті, а не десь Бог зна де. В общем, пішли ми в інше, ну, значить, до цих людей. Сьогодні цілий день до них ходили. І Сергій сам ходив, і я з ним ходила. І що ви думаєте? Ви написав Сергій їм листа, що якщо ви будете вдома, ну, коли ви будете вдома, то до вас прийшла наша посилка. І вони нам зателефонуйте чи напишіть смс. І вони нам зателефонували, і такі молодці віддали нашу посилку. У мене щастя просто зашкалює, дівчата. Я ж тут замовляла, мені мама стрічку привезла з України. Соломії різні робити прикраси на голову. Я ж замовляла тут всього. І що, дівчата, і воно десь загубилося. Це кошмар. Дівчата, дивіться, ну зараз вам буду показувати, що я замовила. Ми тут знімаємо трошки на цьому, на кухні. Дивіться, це прийшов фетр, ось такий, різнокольоровий. Це для того, щоб робити основу для моїх е, різних там резиночок і всього остального. Так, дівчатка, ось до прийшов, значить, тут п'ятдесят штук ось таких чудових е, заколочок. Вони мені дуже подобаються, вони гарно тримаються на волосі, якраз на маленьке волосся будуть ось такі чудові заколочки. Будемо робити різні манітні бантики. Так, далі. Ой, це щось так розсипалося, що це я так розрізала, чи що? Може, висипалось. Так, дівчата, прийшли ось такі маленькі резиночки. Чому такі маленькі резиночки? Тому що в моєї Соломійки дуже рідке волосся. Щось все по два. Чи це то я з переляку не знаю, що замовляла. Ось такі, дівчатка, резиночки різні кольорові. Вони гарно в неї на волосся е, всі тримаються, але вони гарно розтягуються на наше волосся. Ось такі. Це все воно там стоїть копійки. Дивіться, ще ось один фетр. Ну, щось будемо робити. Так, взяла два пінцета, дівчата, тому що вже всі пальці собі попекла. Не знаю, може буде зручно. Я думаю, що буде зручно. Ось такі два пінцета. Так, взяла ось таке ж волосся, поробити оці резиночки, знаєте, з такими е, фонариками. Одне таке рожеве волосся, а одне таке, знаєте, різнокольорове. <coughs> Ніби градієнт.
Ось так. Взяла таку щіточку. Ну, ще я взагалі люблю різні щіточки, тому взяла щіточку. Мені здається, що це така цікава річ. Чистити кросівки різні, буде ще щось. Дивіться, сюди жидкість заливається, закриваємо, ну, якось там, дівчата, закриваємо кришечкою і все. І, і чистити, мені здається, буде класно підошву, правда? Та й взагалі будь-що може де почистити. Така щіточка там щось копійки коштувала. Так, дівчатка, взяла ще ось такі серединки, це основи. Це вже вирізані, готові основи. Вони, дівчатка, тут теж їх п'ятдесят штук, ось такі. І ось ці маленькі взяла. Це три сантиметри, то п'ять сантиметрів, здається. І вони в мене, дівчатка, бачите, що? Висипалось. Да, ніби пакет порвався. Можливо, десь при доставці воно гуляло. А оце шумить на сцені, нічого страшного, що поїзд їде. Їсти готовому вечерю, шумить все. Сподіваюсь, що ви, дівчата, все чуєте, що я вам говорю. Так, замовила ще ось такі різні серединки. Отакі кольорові серединки. Різні, звичайно, це пластик, але я думаю, що буде, буде гарно. Вона ще маленька, вона ще йде в садочок, то ту резинку загубила, то ще щось. Я думаю, що буде добре. Це для бантиків, бачите, такі от чорні, в золоті і в сріблі ось такі бантики. Видно, да, Сергій?
Мгм.
Ось такі. Так, значить, я ще тут стрічку замовила. Таку стрічку замовила. Зараз це репс, не знаю українською мовою. Ось до вона, бачите, різно. Різні, різні тут малюночки, кавунчики, якісь медведики, квіточки, різні кольорові. Це для бабочок. Ну, е- скільки длина, навірно, не знаю. О, ні, оці коротші, бачите, ці. А ні, вони вдвоє, да, вдвоє.
Що вони вдвоє складені.
Написано, мені здається, дев'яносто шість сантиметрів. Якось один інч, чи як воно там називається. Ну, для бантика саме такий розмір, що нам підійде. Для основи бантика підійде. Так, дівчата, замовила ще ось таку теж стрічку. Це саме, щоб робити якісь бантики. Ось таку стрічку, така прикольна, да? Теж на основу вона ще так, дивіться, завертається. І така вона на сонці буде дуже гарно переливатися. Я бачу, що вам теж там видно, що переливається. Так, замовила ще в таку, ніби, знаєте, градієнт. Це вже у нас стрічки з органзи. Дивіться, теж дивіться, яка чудова буде. Цікаві будуть бантики. Фу, дівчата, жарко, поспішаю. Так, замовила теж відрізочок ось такої органзи на якісь там бантики, все остальне, дивіться. Ой, вже я все така вже задоволена. І замовила, дівчатка, ще Ой, не можу, дівчата, розгребти. Швиденько, хочу швиденько, ось таку стрічку, дивіться. Теж. Ой, краса, дивіться, які бантики. Краса, краса неймовірна. Так, дівчата, що далі? Різноманітні, не буду доставати, вам видно, да? Різноманітні бусики. Ось такі основки теж на бантики переливаються. Так, зараз я покажу. Ось такі, такі квіточки. Видно, да? Просто не хочу розривати, бо зараз по, по всьому цьому розлетиться. Так, ось такі тут просто відкривається, покажу. О, це такі трояндочки. Теж гарні будуть основки. І тут саме вони коштують взагалі там копійки, але, звісно, коли ти замовляєш тисячу копійок, то воно і гроші коштує. Такі ось чудові зайчики маленькі, рожевенькі. Такі от сердечко. От я такі сердечко, коли робила раніше, дуже полюбляла. Дивіться, ось такі основи класні. Це вже <coughs> великі, вони теж будуть гарно дивитися. Такі метелики. Дивіться, які. Ой, не видно. Дивіться, які гарні метелики. Теж будуть гарні бантики. Так, що тут у мене ще? Так, ще ось до. Значить, дівчата, а, і ще ось такі сердечка, трішки більші. Взяла, щоб її заплітати волосся, протягувати волосся, щоб було зручно. І взяла, дівчатка, ось такі теж, вона різнокольорова, тонка, ми її, я хочу зробити, ем, щоб вони такі були спіральки. На бантики, щоб такі були спіральки. Вон такий градієнт, різні кольори, сразу до любого бантика підійде. Так, це все, що стосується мого творчості моєї. Так, що я ще замовила? Кошельок, ну там же ж треба було поси... за нуль крон щось замовити. Я вибрала кошельок. Ось такий, дівчата. Такий кошельок. Почекай хвилиночку. Ой, дирка в кошельку моєму. Ну тут так гроші класти. А о, нема де копієчки класти. А, ось до. А тут можна класти копієчки. Дирки нема? Є. Все, копійки нема де класти. Такий собі. Ну, воно ж нуль крон стоїло, то воно і кошт на вигляд нуль крон. Ну нічого, будемо щось там. Будемо носити крони, що ми не багаті люди, що ми ті копійки. Фу. Так, замовила ось таку кофту. Не знаю для кого. На кого це буде, мені кажеться, що це на Гліба буде велика, правда? Може, це буде Сергію. Такий гольф. Такий, я вам скажу, гарна якість. Не можу сказати, що прям зовсім якась погана якість. Буває, в Лідлі купиш, то воно гіршої якості, ніж оце. І саме найголовніше, ми замовили ось таку красу. Дівчата, дивіться, яку. А? Ось таку красу замовили. Соломійки ходити в садочок. Тут саме, саме добре, що тут не треба ці шнурки. От вони затягуються, дивіться, яка краса. Ось такі кросівочки. Її розміри.
Ось так. Ось такі замовлення я сьогодні отримала. Всім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей.